Більш схоже, а ще краще, можливо, це буде уніформа. Але скажу чесно, я негативно ставлюся до уніформи. Ну, мені зразу згадується мій початок кар'єри, де була уніформа, і, знаєте, це ставлення деяких клієнтів як до обслуговуючого персоналу. Тобто ми з вами звикли, що прибиральниці в уніформі, лікарі, там, косметологи і так далі і тому подібне носять уніформу. Тому у деяких людей зразу е, якийсь там пунктик срабатує, що це обслуговуючий персонал, тому ставлення таке стає. Щоб позбутися такого ставлення, в мене був салон краси ще сім років назад, тобто я не звертала увагу, я вам скажу чесно, в чому одягнені в мене майстри, в чому взуті і так далі, і тому подібне. І це